Вітаю! Ми з вами продовжуємо наш курс текстових ігр на Python, і сьогодні у нас четверте заняття. З чого починаємо? Так, я сподіваюся, що ви вже звикли перевіряти свої навички за нашим чек-листом, що я вмію. Вводити, виводити дані без проблем. Перетворювати введені дані на цілі та дійсні числа, int, float з нами. Записувати в коді арифметичні операції. І хоча математики у нас не так багато, але плюс-мінус помножити, поділити, зверніть увагу, що Python має дві можливості результатів ділення. Один слеш результат у нас дійсне число, два слеша ціле число. Якщо раптом ви ще це не перевірили, перевірте прямо зараз, розділивши два числа. Ми, звичайно, з вами ви вміємо використовувати вже мовні моделі типу чата G P T, і сьогодні буде окреме завдання, мені воно дуже подобається, воно буде нашою домашкою, зверніть на це увагу. Ну і на минулому занятті ми з вами розглянули умовні конструкції, коротку форму if, повну форму if-else, а також вкладення або за допомогою elif, ієрархічні такі сходинки вкладень, або за допомогою операторів логіки and, or, not. Все, цього достатньо, що ж сьогодні? А сьогодні дві просто вау теми. Перша – це тема випадковості. Якщо ми вже говоримо про ігрові сюжети, то без випадковості навряд чи ми можемо щось створити. У нас є карти, у нас є герої, у нас є випадкові артефакти, які з'являються, зникають і щось там з ними відбувається. Взагалі відбувається щось схоже на реальне життя. Тут би нам з вами зупинитись і поговорити про те, а чи ми віримо взагалі у випадковість. Я ні, бо я точно знаю, що випадковості в світі не існує. Якщо щось виглядає так, то, скоріше за все, ми не знаємо всіх умов цього процесу. Про це вам скажуть і математики, тому якщо раптом ви над цим ще не задумувались і, наприклад, граєте в онлайн-ігри, ну це взагалі окрема тема, там крім випадковості ще читерство по повній, але якщо вам щось здається, що відбулося випадково, відкрийте, будь ласка, хоча б у Вікіпедії псевдовипадковість і почитайте, що ж це насправді. Але в Python є бібліотека, і прекрасні математики якимось чином цю імітацію моделювання, псевдо, несправжню випадковість реалізували. Реалізували, до речі, дуже добре і дуже просто. Є бібліотека, називається вона Random. Ми її імпортуємо, як імпортуємо всі бібліотеки, які нам будуть потрібні. І далі з цієї бібліотеки використовуємо певні функції. В кожній бібліотеці їх багато. У нас з вами один приклад функції randint, генерація цілого числа. І ось тут ви бачите діапазон від одного до ста. Ага, перевірте одразу, що входить, що не входить з цього діапазону, з його меж. Ну, наприклад, чи входить туди Соточка, це достатньо складно перевірити. Спробуйте від одного до п'яти і запустити цю програму декілька разів, ви побачите, що відбувається. Але не забудьте дізнатися, які там ще є методи. Тобто ніколи не зупиняйтесь на тому, що пропонується в уроці, в презентації, в курсі. Шукайте, досліджуйте, перевіряйте. Отже, ми використовуємо randint, там є як мінімум ще дві дуже корисні функції, можете їх пошукати. Але розпізнаємо, відрізняємо наших зомбі від людей в першому прикладу. Створюємо випадкове число, бачите, у нас два типи зомбі буде, а, і дивимось, який же саме тип, людина чи зомбі, у нас на даному випадку є. Ага. Не знаю, як тут може з'явитись інакша ситуація, але все ж таки опишемо всі можливі варіанти. Перевіряємо, змінюємо діапазон, дивимося, що відбувається, достаємо умови і рухаємо з вами далі. А що у нас далі? А далі у нас багато різних зомбі. Ми з вами подорожуємо в підземелля і дивимося, які ж там можуть бути типи. І тут у нас з вами різні варіанти зомбі. один, два, три, чотири. Пропишіть, <laughs> які хочете, нам це прописав чат джі пі ті, тому ми можемо з цим працювати. Отже, працюємо з цим кодом. Зупиняємось, беремо код з попереднього слайду, спробуємо його змінювати, цікавимось бібліотеками. Отже, працюємо, додаючи випадковість в наші коди. Нехай вона буде не справжньою, але вона буде. Тут у вас є декілька прикладів, ви можете їх реалізувати. І тут ми точно маємо зупинитись і точно маємо працювати, бо це вже алгоритм нашої гри. Якщо виникають помилки, чат джі пі ті у допомогу, він вам точно все пояснить та виправить. А ось друга тема сьогоднішня – це повторення цикли. І ми вже все ближче і ближче до справжніх ігрових сюжетів. Якщо ми не будемо використовувати таку конструкцію, то, скоріше за все, наша програмка, наш код буде дуже примітивним, дуже обмеженим. Все повторюється, в житті повторюється, в коді повторюється, і нам треба навчитись це робити. Циклів в Python два, ми їх розглянемо. І сьогодні один. Наступний, наступного разу, бо про нього там взагалі окрема історія. Отже, є цикл for, у якого є інтервал повторення, він називається range, це така функція, і її особливість в тому, що вона може бути трьох різних видів. Це начебто не дуже просто, але зараз розберемось. Отже, мені треба щось повторити десять разів. Супер! Відкриваю дужки, пишу десять. Повторює. Мені треба щось повторити десять разів, але від певного числа.
Тому, якщо ми дивимося на перший приклад, то тут буде повторення від нуля до п'яти включно. Так, шість разів, але нумерація йде від нуля. Не хочу від нуля, хочу від одинички. Другий приклад від одного до шести включно п'ять буде. один, два, три, чотири, п'ять. Ага, п'ять разів ми можемо повторювати цей цикл. Тут не треба довгих пояснень, просто беремо і експериментуємо. В нашій функції range є три параметри: start, stop, step. Від чого починаємо? Якщо нічого не написано, то нуль. Де зупиняємось, і це завжди є, і з яким кроком рухаємось? Якщо не вказано, то одиничка. Але на цьому зупиніться і перевірте добре ці два приклади з різними різними варіантами діапазонів. А що ж з кроком? Крок треба додати. Причому цей крок може йти вперед, це буде додатній крок, а може йти назад. Чому б нам не створити зворотній відлік? Дивіться, стоп. На одинички зупинимо, зупинимось, почнемо з десяти, десять, дев'ять, вісім, сім, і тоді нам треба вказати саме цей крок мінус один. В четвертому прикладі ми спробуємо з вами рухатись е, в такому по полю три на три. І тут уже ОО, вкладені цикли. Ой, виглядає дуже складно. Але те, що виглядає складно, має бути перевірено на практиці. Отже, у нас є цикл, який вміє повторювати задану кількість разів, має функцію range, яка може бути від одного до трьох параметрів, і також є можливість робити вкладені цикли. Тут би, звичайно, знову зупинитись і поговорити про те, що цикл по і в четвертому прикладі – це дуже повільний цикл, такий черепаховий, а всередині в нього живе цикл вкладений, коли черепаха робить один крок, наш кролик з, з назвою Жи пробігає від, одно, від нуля до трьох. І потім черепаха робить наступний крок, і кролик знову від нуля до трьох. Ні, це правда складно, це треба розібратись. Але, щоб добре попрацювати циклом for, давайте спробуємо виконати практику. Згадавши свої ігри, ті, з якими ми з вами знайомі, і виділивши там той момент, який повторюється. Ніхто нам не скаже, що треба повторювати. Ми маємо це логічно визначити. Що повторюється в даному коді? Що мені треба закинути в цикл for, від чого до чого, з яким кроком, а як зробити зворотній напрям. Отже, тут ми точно зупиняємось і намагаємось відтворити якісь реальні ситуації в житті або в грі за допомогою цикла for. До речі, цей цикл завжди знає, скільки разів йому треба виконуватися. Але дуже хорошою підказкою і дуже хорошим прикладом саме в цій темі, ну тому що її треба відпрацювати, треба багато зробити завдань. Скільки? десять мінімум, двадцять непогано. Як зробите сто циклів, напишете, точно будете про них все знати. Але як мені знати, які програми зробити? Давайте спробуємо собі е, знайти вчителя, знайти тренера. І саме мовні моделі типу чату джі пі ті можуть бути ідеальними тренерами, розумієте, вони на цьому навчені. Ніхто це не зробить краще, ніж чат джі пі ті. Найголовніше – нормально побудувати промпт, запит до мовної моделі. І тут у нас є три моменти. Перший момент – ми визначаємо роль. А ти мій вчитель з програмування. І я хочу, а далі чітку задачу. Я хочу відпрацювати саме роботу з циклом for. І у мене є сорок п'ять хвилин або тридцять хвилин. Ну, п'ятнадцять малувато буде. Ви самі побачите, які програми він вам запропонує з готовими кодами і запропонує, в чому розібратись. Побудуйте цей запит. Скажіть, скільки у вас на це є часу. Скажіть, що ви щойно дізналися про цей цикл, навіть якщо ви про нього добре знаєте, бо це систематизація, це впорядкування. Ви побачите відповідь, вона вас точно здивує. І просто зробіть те, що рекомендує мовна модель. Ще один лайфхак. Спробуйте мовній моделі за це дати грошей, наприклад, мільйон доларів, і побачите, як добре вона буде працювати. Так гроші можете залишити собі. Саме на цьому ми зупиняємось, відпрацьовуємо цикл for, пам'ятаємо, що не існує випадковості, але вона є в коді. І наступного разу зустрінемось з вами на найнеобхіднішій конструкції в іграх, на ігровому циклі. До зустрічі! Пишіть, будь ласка, коментарі на Ютубі, того що вони мотивують записувати наступні відео. Дякую за увагу і за те, що ви працюєте.